1 серпня за новим церковним календарем Православної церкви України святкуватимемо Маковий Спас, або, як в народі говорять, Медовий Спас чи Перший Спас. Це свято пов'язане з винесенням чесних древ животворчого Хреста Господнього, освяченням меду, маку, води і початком збору врожаю маку. У народі на Маковий Спас пекли макові пироги. Правда, пісні, бо 1 серпня починається Успенський піст, який триває 14 днів і закінчується 15 серпня, в день свята Успіння Пресвятої Богородиці. Як відомо, в піст не рекомендують вживати їжу тваринного походження, алкоголь, ображатися та сваритися. А ще на Медовий Спас наші предки для захисту й добробуту збирали букети з маку та 17 трав. Ці букетики називали маковійчиками. Друзі, хто назбирає маковійчика, відмітьте мене в інстаграм, поділюся вашим фото.